Питання: серед всіх моїх відносин, всі дівчата, які тягнулись до мене, типу швидко зізнавались в коханні, швидко переходили на "ти мій зайчик" і так далі. Всі вони дико починали виводити з себе, і я завжди ініціював закінчення історії. Ну, тобто дівчина не тримала баланс і прям зайобувала тебе. Це погано, це погано. Як хлопець повинен тримати баланс, так і дівчина. І була лише одна, за якою я так само тягнувся, де був посланий нахуй, очевидно, як нормальний пацан постраждав не одну пару місяців. Це щось психологічне чи просто пляшки не вистачило? Не розумію, про що ти. Коли людина не тримає баланс, то ясно, що в стосунках, ну, не буде нічого хорошого. Це перший тезис. Другий. Якщо вона тебе злила, а в тебе ще й мало досвіду, те, що ти там страждаєш якийсь час, то це норма. Норма — це не значить, що це добре. Просто так, ну, більшість будуть так себе відчувати. Тому це щось психологічне чи просто пляшки не вистачило. В тебе на той момент не було достатньо знань і не було достатньо досвіду. Сподіваюся, що зараз все не так, що зараз набагато краще.